Ригеля, отакі фронтончики кругом. Приєднання перегородки в газоблочну стіну. Вон штроба плюс розчин. Ось чотири сантиметри глибиною. І вже не буде розгойдування, тріщин сквозних і так далі. Там під ригелем піна задується. Перегородочки. Заводимо штробу. Пилимо штробу на газоблоці і заводимо цеглу в газоблок. Сюди закидається розчин потім. Перегородочка пів цегли заходить в газоблочний. А на двісті заходить в стіну на триста. Так само пропилюємо штробу на чотири сантиметри і заходимо в неї. Вон. Продухи для вентиляції холодного горища в кожному фронтоні. Ось продухи фронтонні. Випустили трубу більшу. Підійдемо пінопластиком, обдується п'яночкою. Тобто вона випускається. Буде димохід. Зробили ще один ригельок, щоб тумба димоход, щоб передати навантаження на цей ригель і на ту колону. От ригель йде, сюди вагу верхню частину димоканалу передамо не той ригель, а під ригельком демпферний пінопластик два сантиметри, щоб вага передавалась на цей ригель. Тут колона у нас є, яка передає навантаження аж на фундамент. Канали будуть перетікати з п'яти в три. І три канали лише вийде. Щоб цей канал не був дуже масивний, то, бо ще утеплення з усіх сторін переток. Тобто знизу летить повітря з першого поверху, а з другого сюди. Перетікає, підхоплює його і не буде конфлікту потоків. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.